Шановні мешканці нашого рідного Чернігова, дозвольте розпочати наше вже традиційне спілкування щодо подій у місті за тиждень, що минає. Цими днями ми запустили важливий соціальний проект «Служба допомоги мера чернігівцям». Кожен із вас може за номером гарячої лінії 0800 509 903 звернутися до міського голови і залишити свої прохання, пропозиції або скарги. Ми будемо робити все, щоб оперативно розглядати та вирішувати ваші проблеми. Моя мета – прямий і відкритий діалог із громадою. Гаряча лінія дасть змогу містянам без паперової тяганини спонукати міську владу краще вирішувати їх проблеми. Цього тижня місто повністю підготувалося до зими. Я особисто перевірив ключові підприємства, що забезпечують життєдіяльність міста. Маємо достатні запаси вугілля, комунальний автомобільний парк міста поповнився новою технікою. Загалом усі 53 одиниці техніки пройшли випробування, техогляд і готові до роботи. З огляду на це прийнято рішення розпочати опалювальний сезон на 5 днів раніше. Ми підключили житлові будинки до тепла 10, а не 15 жовтня. А медичні і соціальні заклади відчули тепло ще 5 жовтня. Нам вдалося вирішити проблемні питання із підключенням деяких дитсадків. Таким чином, Чернігів – одне із перших в Україні міст, де впевнено і якісно стартував опалювальний сезон. Цього тижня ми розпочали важливу соціальну ініціативу «Соціальна карта чернігівця». Ми уклали меморандум із представниками торгівельних та аптечних мереж, перукарських салонів, інших закладів щодо спільної реалізації цієї програми. Власники цих підприємств будуть надавати мешканцям Чернігова знижки на продукти, медикаменти та послуги. Обсяг знижок у магазинах та аптеках сягатиме 5%, а в перукарських салонах – до 20%. Програма підвищить рівень соціального захисту наших людей. Її головний принцип – адресність. Тож усі малозабезпечені категорії громадян зможуть отримати соцкарти у волонтерів благодійного фонду «Наш край». Меморандум залишається відкритим до приєднання нових учасників. Моє завдання – залучити якомога більше представників соціально відповідального бізнесу. Ця програма має стати справді масштабною і дієвою, тому я обов'язково запропоную новому складу міськради підтримати цю ініціативу. Цього тижня ми відзначили День захисника України. Це день із сльозами на очах. Ми відкрили меморіальну дошку на честь 6 героїв-чернігівців, що поклали життя у зоні АТО. Давайте згадаємо кожного героя поіменно. Це Максим Коваль, Геннадій Куц, Анатолій Сакірка, Максим Головатий, Євген Кравченко, Сергій Петрик. Усі вони випускники Чернігівського професійного будівельного ліцею. Троє з них нагороджені орденом за мужність третього ступеню. Усі вони заслуговують на нашу глибоку повагу і шану.
Наші батьки захищали свою землю від нацизму в Другій світовій війні. Моє покоління пройшло Афганістан. Сьогодні наші діти відстоюють цілісність і незалежність України. Служіння батьківщині – то велика честь. Але сподіваємося, що політикам вистачить мудрості закінчити війну. А ми беремо зобов'язання підтримувати сім'ї загиблих, особливо дітей. Ми дамо їм гарну освіту і можливість міцно стати на ноги. Ми прийняли рішення виділити воїнам АТО під забудову 38,2 гектара в районі ТЕЦ. Сподіваємось, що органи вищої влади профінансують частину видатків на будматеріали з держбюджету. З бюджету міста виділимо кошти на облаштування району забудови. Я і моя команда зробимо все, щоб люди, які ризикували життям за рідну землю, почувалися комфортно. На цьому тижні наша громада підтримала важливі для розвитку міста проекти в рамках бюджету участі. Я особисто проголосував за кілька цікавих і важливих для міста ініціатив. Упевнений, що наступного року ми реалізуємо кілька проєктів. Адже у бюджеті 2016 року на це передбачено 4,8 мільйона гривень. Моя команда і надалі залучатиме мешканців міста до прийняття важливих рішень із розподілу і формування бюджету. Це найбільш справедливий механізм бюджетної політики. Закликаю усіх до громадської активності, адже голосування триватиме до 19 жовтня. Моя команда надалі буде робити Чернігів безпечним містом, комфортним для життя.